Вітаю, Бакстер Білдінг.
Welcome to the Baxter Building.
Ми намагаємося проводити сімейну вечерю щотижня.
We make a point to do family dinner every week. Sunday at 7, on the dot, no matter what.
Неділя о 7:00, незважаючи ні на що. Ми усі тут.
We're all here.
Гербі, як цей соус смакує?
How's that sauce coming?
Я буду суддею.
Yeah, I'll be the judge of that.
Гаразд. Гаразд. Цей хлопець молодець чи як? Треба додати пару зубчиків часнику.
I want to add a couple cloves of garlic.
Не тому, що це не смачно.
Not because it's not delicious, I just want to add a little bit of zip, okay?
Просто хочу додати трохи родзинки. Добре? T-5. Перш ніж ми вирушили перший раз, ти не могла ставати невидимою.
Before we went up the first time, you couldn't turn invisible.
Бен не був істотою.
Ben wasn't a rock.
Біля мене найкращий пілот у світі.
The best pilot in the world right here. Yeah.
Він мав на увазі найкрасивіший.
Best looking, he means.
А Джоні ніколи не загорався.
And Johnny never caught fire.
Бен завжди був як скеля.
Ben has always been a rock. Johnny is Johnny.
Джоні – це Джоні. А я просто тут.
And I am right here.
Що би не готувало нам життя, ми впораємося з цим разом.
Whatever life throws at us, we face it together
Як сім'я.
as a family.